5. Допишіть до обробника натискання кнопки код обчислення частоти входження символу і запустіть проект та перевірте правильність його виконання. Щоб виконати цю вправу, нам слід дописати наступну команду. Edit. Це у нас буде четверте, edit 4. Точка текст. Присвоїти значення. Частота входження символу буде визначатися як наша x, тобто скільки у нас разів символ зустрівся в змінній, поділена на довжину рядка цієї змінної. Змінна А в даному випадку є у нас, в якій міститься текст. Але слід перетворити цю числову величину на рядкову. Вона, оскільки тут є операція ділення, вона буде не цілочисловою, а дійсною числовою. Тобто не int to str тут використовувати не можна. Тут необхідно використовувати float to str. Тобто ця функція, яка перетворює дійсне число в рядок. І після цього подивимося, що у нас вийшло. Запустимо нашу програму. Напишемо "моя програма", символ M, обчислити. Як бачимо, кількість символів 2 вивело і частота входжень вивела ось таке число, причому воно дуже таке довге.